Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I got my red dress on tonight, dancing in the dark in the pale moonlight. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire. I feel it everywhere. Nothing scares me anymore.
Ідіть їсти.
She's full of love, she's full of love, she's a lucky one. She's a lucky one. She's full of love, she's full of love, she's a lucky one.
Guess what I've heard from my brother? He said you ain't good for me. He told me if you love each other, there gotta be honesty.
Жирна корова, ти на роботу сьогодні?
Тобі не набридло це щодня таке говорити?
Ні, хочу нагадати, хто ти. І такої фігури, як у мене, тобі не бачити.
Мам, скажи їй.
Беатрісе, заспокойся, йди у своїх справах.
Ой, та ок, все, я пішла.
Успіху тобі з проектом.
Before it turned out so wrong.
Який проект?
Їй дали можливість, щоб вона працювала, потрібно зробити проект. Якщо їм сподобатися, тоді вона буде прийнята.
Ясно?
Тобі не час йти в бар?
Так, іду.
Які сьогодні маєш ще плани?
Після роботи піду до зали, треба розпочати займатися.
Луїзо, ти справді дуже хочеш схуднути?
Так.
Ех, удачі тобі.
You took and turned it upside down. You could have been the only one.
But now I feel my love is gone. You said
Привіт, що в тебе нового?
Те, що щодня набридлива сестра бісить і не дає надії на те, що я завжди буду така.
У тебе все вийде. Головне йти до своєї мрії.
Ну що, впираємось сьогодні раніше, а потім у зал.
До зали? Ого, я тепер знаю, на що ти готова.
Oh, I felt so alone.
О, дивіться, сестра Бетрі прийшла в зал, все-таки хоче почати зайнятися собою.
Привіт, тобі потрібна допомога, ти все-таки вперше тут.
Та я вперше. Але чому ти вирішив мені допомогти?
Мені просто стало тебе шкода, як тебе всі обзивають, ображають, навіть твоя сестра, і я розумію, як тобі нелегко.
Це мило, дякую.
Давай почнемо.
You are holding hands. I'm talking to you, girl. What's happened to our world?
Лілі, не переживай за неї. Дивись, який у неї тренер класний, у неї все вийде.
Так, я не сумніваюся. Увага! Сьогодні у нашого друга Ін. Він хоче бачити вас усіх на його вечірці завтра о 18-й годині у нього в будинку. Приходьте в дуже елегантних сукнях чи костюмах.
А ти хто така, що передаєш від його обличчя?
Я його сестра.
Ого.
Так, я його сестра. До зустрічі. Бетри, ти чому сьогодні так пізно? Справ було багато. Подивися, хто у нас у гостях. Хто? Твоя сестра? Що, ага, все-таки зважилася схуднути, але в неї нічого не вийде. Чи є ще якісь новини? Так, завтра у Крістіана денчик. Приходь завтра до нас о 6:00. Вау, це круто. Буду обов'язково.
You took and turned it upside down. You could have been the only one. But now I feel my love is gone.